Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова тема. Тема. Ми їдемо, я, можете дивитися, як тут красиво. Зараз це територія Польщі, недалеко від українського кордону, десь сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів. І тут достатньо багато жило лемків. І причому так, от, ну, місцевість, от бачите, така ну, сільська, багато сел, або польською називають вьоски. І, да, і, значить, сільського господарства багато, люди живуть, ферми, корови в основному, бо ґрунт тут, ну, не дуже добрий, щоб там, наприклад, кукурудзу вирощувати, це не добре росте, але добре вирощують рапс. І що саме особливо, тут ще сто років не минуло, жило багато лемків. Ну, причому так, що одне село було, наприклад, лемківське, а потім три йдуть, а три села йдуть польських. І, ну, назову, може хтось там знає, своїх родичів зможе знайти. Значить, які тут села лемківські, вже достатньо багато знаю їх. Воля Петрова, Віслочик, далі зараз будемо заїжджати в село Нагужа, вибачте, Ожехова, Ожехова, не знаю чому не Ожехове, а Ожехова. Може через те, що, ну, польська, по-польськи не село, а вьоска, вона Ожехова, Токарня. І, ну, українців тут вже майже немає. Дякуючи полякам, вони дбають за історію, не тільки за свою, а, в принципі, в Є С і нещодавно Україну теж змусили прийняти новий закон про національні меншини, а, про якісь регіональні там мови, регіональний розвиток. Значить, ну, Польща зараз достатньо рафінована за національністю країна, тобто, щоб людину якогось, як в Києві зустріти, чи когось з Арменії, чи на, приїхати на Троєщину, там на ринку там в'єтнамці торгують, араби, то тут, в принципі, такого немає. А в основному дев'яносто, більше дев'яноста відсотків тут поляки і в великих містах, і в селах білі, однакові живуть поляки. Так ось, значить, все ж таки історію вони поважають. Так, ось приїжджаємо Ожехова. Ожехова — це лемківське село, про нього я розкажу. Але стараються якісь пам'ятки залишати, чи таблички, чи бачили, я знімав ролик про лемківський цвинтар з табличками.
дбають, охороняють. Ось. І все одно, ну, стараються розказувати історію по- по-своєму. І тому я закликаю, може, хто, хто має можливість, кому є що розказати, розказати свою версію. Бо, наприклад, в одній книжці про цю місцевість написано, що село Оджехова, значить, воно було е, знищене е, бандами УПА, бандерівцями. Тобто в сорок, якихось там сорок восьм, до сорок восьмого року, до операції «Вісла» вони приходили, і м, коли тут ще не було такого кордону е, чітко, просто спалювали польські села. Ну, це часткова історія, чи часткова версія, ми не чуємо від них іншу історію, бо, в принципі, їм, ну, вигідно, як і дружина моя каже, значить, себе показати або героями, або е, жертвами, а якимись злочинцями, злочинні якісь вчинки, які в них теж були, а, ну, не показують. Тому дуже важливо відновити історію, е, показати, що, ну, на жаль, злочини були з об, обох, обох сторін, або причини, е, що, ну, це тільки, ну, верхівка там айсбергу, злочини були раніше. Або, наприклад, є така версія, що фашисти, фашистська влада для того, щоб було менше супротиву, брали, переселяли, переставляли в українські лемківські села, ставили старійшиною головою, тут називають солтис, ставили поляком, поляка, а, наприклад, в Укра... в польське село навпаки ставили українця, ну і тому були різні тут такі от конфлікти. Ну, а придумали їх всі тут фашисти. Те, що буду дізнаватися, знаю, що багато з вас, багатьом з вас такі історії цікаві, буду розповідати. Отже, не забудьте підписатися на канал, слідкувати і до скорої зустрічі. Бажаю всім українцям перемоги, миру та вже будувати нормальну, вільну Україну, незалежну. До зустрічі!